Що відбувається у внутрішній американській політиці? Чому Трамп руйнує світовий порядок? Та як це може вплинути на Україну? Будемо розбиратися разом із Джейсоном Смартом, американським політехнологом. Пане Джейсон, вітаю вас! Добрий. день. Отже, Дональд Трамп, американський президент, уже 9 місяців при владі у одній з наймогутніших країн світу. Ну і з його приходом до влади, устрій інституції, взагалі світовий порядок, він дещо зламався. Трамп руйнує усіма узгоджені, давно відомі правила, за якими всі жили і працювали до нього. Чи погано це чи добре розсудить історія, але це якраз сталося в той момент, коли на європейському континенті триває найбільша війна за останнє століття: російсько-українська війна, і тут якби. Ось ця позиція Трампа, коли він то призначає зустріч у Будапешті Путіну, то її скасовує за буквально лічені години за день. Він може змінити свою позицію? Це ну, таку створює певну непередбаченість, і ти не знаєш, чого очікувати від США. А війна це така справа, коли хотілось би мати план і мати стратегію, аби перемогти. Чи вважаєте ви, що Україна в цій війні вона? стала заручником ось такої э, деякої кризи, яка відбувається в Сполучених Штатах. Вот. І думаю, що важливо заметити, що для Дональда Трампа у нього немає плану, що далі буде ні в Україні, ні в Росії, ні навіть в Америці. Тобто я думаю, що взагалі немає плану. Ми бачимо, що кожен день це просто удача, що буде чи не буде. А як далі працювати з іншими країнами? Очевидно, що немає плану об цьому також. А uh, не только как я сказал в Украине, то же самое Китай, все Северная Краина, все Южная Краев, все одинаковые. То есть каждый день мы просто все ждем, что будет, и как мы знаем, что вообще нет плана, но что министр может сказать утром, что будет такое действие, и через час или два часа нет, против полностью говорит, что вообще не делаем это, но совсем другой план. То звільниш вони навіть не общалися в об этом, ніде не обсудили той вопрос, і кожен день це просто чудо, що Ну, е, цікаво, як на це реагує і електорат Трампа, і загалом американці, які можливо е за нього не голосували, тому що е ми бачимо, що в Америці фактично від однієї людини залежить багато чого закривати змі. Чи не закривати, допускати журналістів до прес-конференції, чи не допускати виганяти когось мігрантів, звільняти держслужбовців і так далі, закривати програми? Це все вирішує одна людина і. Вже були у США протести. Люди виходили на вулиці, але це не переростало в якийсь масовий характер, і ми бачили приклади великих популярних людей. Селебріті вони виїжджали зі сполучених штатів саме через те, що вони не сприймають політику Трампа. От як зараз американці після того, як Трамп уже прийшов до влади, тому що ми знаємо, що передвиборчі лозунги і те, що президент робить вже на посту, це можуть бути кардинально різні речі, але 9 місяців минуло, як в Америці сприймають цю політику Трампа, і чи можуть вони впливати і коригувати курс Трампа? Божество американців кебрат що вони негласний з Трампом і його політики? Uh, они не любят, как он действует, не любят его менеджмент в Белом доме. Uh, но все равно он выиграл в выборы. Кажется, что будет еще три года его президентства. Uh, и не ясно, что демократы будут выиграть на следующие выборы в Конгрессе. Это значит, что это действительно возможно, что большинство в Конгрессе и в Сенате, и еще Белый дом, это будет в руках республиканцев. Uh, но проблема в том, что демократы сами до сих пор не создали какую-то опозиция. оппозицию. То есть, да, были такива протесты, мелкие, но везде по стране. Но это что, ничего не меняет. То есть это и что, что если люди собираются на улице, демократический процесс, говорит, что он еще президент, видно, что ему все равно, если люди собираются на улице, значит, что это ничего не меняет в системе. А сам Дональд Трамп, а, я думаю, что он просто каждый день ищет возможность, да новости какие-то, Uh, и из этого каждый день есть какое-то заявление о Белого дома, который uh, просто вирал <laughs> из-за того, что это такое неожиданное. Каждый день, что будет что-то такое большое, uh, новости, что, например, будут новые санкции против России. Мы не ожидали это, сказал, что не будут новые санкции. Потом решил это утром, что да, на самом деле я хочу новые санкции против России. И так и сделал. Но это хорошо, конечно. Но даже это никто не был в курсе. Тот день он решил это. Це, знаєте, у нас в країні прийнято називати узурпацією влади. Я ось коли готувалася до нашої розмови, чомусь мені спала на думку така аналогія Дональд Трамп і президент втікач в Україні Янукович. Тому що тоді так само уся повнота влади була сконцентрована в одних руках, і він просто привласнював собі всю ту владу, яка мала бути розподілена. По гілках судовій, законодавчий виконавчий і все так само, як в Америці, не Конгрес вирішував. А до речі, через рік мають бути проміжні вибори в Америці, і якраз обиратиметься саме хто буде контролювати Конгрес, республіканці чи демократи, чи буде щось залежати від цього, чи все одно з чиєї партії буде більшість, якщо все одно все вирішує Трамп. Те людей, которые любят Трампа, любят его из-за того, что они из системы. Он говорит вещи, которые обычный политик не бы сказал. Он готов делать, как он хочет. Им, ему действительно все равно, что остальные лидеры в мире говорят, что СМИ пишут об этом. Ему действительно без разницы. А, им нравится это. И это большой позитив. Но у демократов нет политики, которая похожа на этого. А, все это политический корректность, которые у них есть, большинство американцев видят это, ненавидят все это пропаганда трансгендеров и все такие вещи, которые для демократов это действительно важно. А, но большинство американцев говорят, что и что? Я живу хуже каждый год, я плачу слишком много налогов, а сейчас у нас пенсии будет еще меньше каждый год. Зачем мне нужен е все трансгендер, когда я сам не могу обеспечить нормальную жизнь на своих детях? Зачем мне это нужен? И Трамп говорит, тебе это не нужен. Это все, бред. И лучше, чтобы вы были жили лучше, это мой приоритет, что жили лучше, чтобы с этими разными группами в Америке, которые очень активно работают с демократической партии. And this message is очень месседж, потому что его понимать. И если Trump and populist, просто populist respublan, вселен член демократической партии. and поджертвовал гораздо больше денег на демократические партии, чем на республиканские партии на всю жизнь, то он всегда был активно там, не с республиканцами. Хиллари Клинтон был Клинтон, они были на его свадьбе с Меланией Трампом, то есть он всегда был демократом. А сейчас он просто понял, что полезно быть республиканцем, он там может выиграть, и он выиграл, потому что он понимает, как популизм работает. А если человек понимает, как действительно использовать популизм, может быть легко, как трава. Зараз е, складається враження, що Америка дуже розділена на два табори. Якщо ще 10 років тому були і серед республіканців, серед демократів якісь помірковані крила, якісь центристи. То зараз ну кардинально розділені є республіканці, є демократи і телебачення розділене, Fox News, якісь демократичні, продемократичні канали. Камала Гарріс говорить про те, що це ще не кінець, що вона, можливо, повернеться в політику. Але чи є шанс в найближчим часом у демократів відродитися? Чи має з'явитися можливо якась третя сила? Ну, війна, що нужніше сіл в Америці. Це було б полезно. Тому що демократична партія як Камала Гарріс, хороший приклад, Uh, она обычная мамерика не сказал, что она хороший кандидат, даже демократи не думали, что она хороший кандидат, но для них это очень важно, что первый она uh, женщина, а тем более она из меньшинства, это было позитив. позиционное. Но обычно человек не все равно. Если женщина или мужчина, то есть меньше или не меньше, как раз человек будет действительно обеспечить лучшее будущее стране или нет. Но демократов это важно, что это женщина.

И из этого он выиграл выборы. Но сейчас есть те, уже давно есть те, которые хотят третью партию, в том числе Илон Маск, который сейчас готов инвестировать очень много денег в этом. Я сомневаюсь, если получится. Более вероятно, это будет партия, которая будет украсть голосы у республиканцев, значит, чтобы республиканцы не выиграли выборы. Потому что в Америке тебе только нужно большинство в каждой we to is yes we the party in this of democratic believe in the first place in Congress, for example, in some the premier so the party Зараз в Америці шатдаун, майже місяць триває. Не можуть домовитися демократи і республіканці стосовно бюджету. І навіть Скотт Бесенд говорить про те, що ну скоро військовим не буде чим платити зарплату. Просто Економіка також можливо не на найкращому рівні, тому що зараз всі соцопитування показують, що рейтинги Трампа дещо падають навіть попри те, що він намагається там на зовнішній політиці зробити якісь перемоги. Теж саме примирення Ізраїля і Гази зараз він намагається розв'язати російсько-українську війну, але звичайні американці вони дивляться за якою ціною вони купують продукти в магазині. Так? І чи є насправді у них зарплати за те, що вони роблять, чи може ось умовно економічний спад, який відчувають американці, ну, не лише за Трампа, а те, що почалося іще ще раніше, справді ну, викликати якісь більші протести або якось змусити вплинути на політику, аби вони робили щось.

І політика Трампа діляє все ще хуже в Америки і інфляцію. Не лучше. Ви маєте на увазі торговельну війну і запровадження мит? Іменно так. Тобто, це буде ще хуже для американців. А, і думаю, що буде зра із американців, буде злі цьому в цьому на ближайшій час. Тому що вони знають, що це просто із його. Просто із того, що він продагає такі віщі, як ці нові тарифи, які просто не вигнали США. Не вигенного человека. Может быть, американцы думают, что що ти понимаете, как экономика работает, не не понимает, ще это інфляцію. Но инфляция в Америці — це причина, почему большинство американцев, що да, моє качество жизни стало ще хуже, ніж год назад. А більшість американців каже, що да, я думаю, що мої діти будуть жити ще хуже, ніж я жив next не my такого в our history. То есть на все сторы, которые у нас есть соцпросы уже 80 лайки где-то. Это первый раз в истории, что большинство людей уверни, что они жили і лучі, чим свої діти можуть забезпечити себе в бутнім. This talk about issue хуже. А, і це проблема. Іде наша на сам деє, то есть це все показує, що американна американська система, это просто паде. Уже розпадається. То есть это которые, демократическая партия, республиканская партия, mm. которые раньше работали вместе, а, зная, что они оба служили интерес граждан, это уже не так. То есть оба стороны действительно че что то сторона, другая сторона, это враг, не конкурент, а враг, и надо его уничтожить. Это уже съвсем другая политика в Америке. Такого не было 20 лет назад. И сейчас я вижу, что Лан Трамп только ухудшает тази систему. Uh, это Сейчас действительно очень жестко. Uh, и я думаю, что большинство американцев сказали, что система система сейчас uh, не действует как должна, и действительно они не ожидают ничего лучшего в будущем. Ну а з іншого боку, можливо, це така благодатна благодатна підґрунтя для опонентів Трампа. Ось на тих всіх кроках побудувати альтернативу, показати американцям, як може бути по іншому, і ось цю. Е те, що можна справді Трампа критикувати, використати це для своєї якоїсь своєї політичної сили. Але я хочу ще поговорити з вами про відносини Штатів із Європою. Ось нещодавно канцлер Німеччини Мерц сказав, що Європа має бути готова прокласти власний незалежний від Сполучених Штатів курс і не ностальгувати за тими відносинами, якими були раніше, вони були з адміністрацією Байдена. Все, їх більше немає. Але тут може бути загроза, що коли роз'єднуються Штати і Європа, то місце Штатів може зайняти Китай. А, і тут уже е, постає таке протистояння. Е, ну, от коли раніше Європа могла розраховувати на Сполучені Штати, то ми бачили ось цю боротьбу західної демократії проти автократичних режимів проти Китаю, е, проти Північної Кореї. Ірану і так далі. А зараз, якщо місце Штатів посяде Китай, то це, мабуть, нікому не на краще. Чому Трамп відштовхує Європу? Ну, Трампа, я думаю, що ну вам правильно Гаврі, то з тому, що американці благодаря їм вони обезпечили всю та безпеці для Європи на 70 сімдесят, а Європейці затратили гораздо менше денег каже кот на свої.

Работает очень много, и получает почти ничего страшного. А из-за этого я понимаю, что обычный американец говорит, что да, зачем мне помочь европейцам, а богатые живут, в Европе может учиться в университете, а обычный американец может быть 100 тысяч, 150 000 долларов, чтобы он учился на бакаливаре, что это умножаю, но они так и делают.

To je, prvijem, v amerikanski, v amerikanski, v amerikanski, je to, iz prve razčine, počebuj Američanci, običajni Američani, ki je iz bankrotstva, u človeku, to je iz to, da ne more plačiti svoj dolgi iz bolnice. To je za on, lahko je rak, ja ne bom lečil se, brez dolga. To je za vibr, umreti ali kredit zavrat v banka in potem plačiti nekaj let ali desetkine let. To je, je tako življenje Američancem. In zato je, ko danig govoriš, da mi ne gre tobi obezpečiti NATO ali pač Ukrajine. Это не из-за того, что они зли. Из-за того, что не би сказал, что так хорошо живут, и они не любят, что свои налоги были в других странах, и не там дома, чтобы они сами жили лучше. Якщо брати війну Росії проти України, ну виходить так, що Росія напала на нас в найбільш непідходящий момент, тому що економіка США стагнує, як ви кажете, зараз насправді не в найкращому економічному стані Сполучені Штати. Але ж ми розраховували на цю країну як на одну з наймогутніших країн, на підтримку і Сполучені Штати підписант будапештського меморандуму, Андому насправді це і на папері зафіксовано. Але якщо все-таки Штати і Європа об'єднаються колективно, можна перемогти Росію? Я думаю, що для Росії то зіграть нереально. То ті способності для того, Своя армія просто не, не може. Ми бачимо, що вже у столе ото ж саме регіони в Донбасі, то Слов'янськ, то пропілсі родом друга, Слов'янськ, Стільки років ми об говоримо, те саме місце. Malý krok. A všichni teví vremě. Rusie pošle milion soldů, už je umrli nebo byli v v něm. To je vidět, že Rusie nemůže být vítěz. To je to prosto, dají, da? jednimo, vidět. Je to vidět, že někdo tu nehoře vidět vítězství v Rusiji, přitom se ještě jednou nehoře vidět, to jež Trump nehoře to vidět. No, sklouka nebo kák je hotov, pomoc je Ну что, они хочет видеть победу России, поэтому не symbolName. То есть это просто не выгодно США. А и сам это понимает. Э, тем более, я думаю, что сейчас он видит это возможность работать с европейцами, сколько європейці готові покупати у американців зброю і перебросовувати їх в Україні, а считачит это выгодно США, то тобто, есть тогда это бизнес, ми заробиваємо гроші на це. Тобто, це тоді уже не просто а uh, так НПО, які роблять, ну, в уже campus. І мені нравиться ця ідея. І з я не сумніваюся, що буде проблемі з етом, не буде проблемі нікиких. А, uh, ну що важне, із Америки, якої у європейців нет, крім РУЖ, е, uh, ети тоже, що у нас є розвечна інформація, mm -hmm. особливо через спутники супутники, які вище, і прослушки, всі розговори російських. І з этого без этого у європейців нет системи отото. І, мабуть, ніколи не буде. Тобто, дійсно, така складна система, це було з 60 років створювати це. Це не був тільки вчора почався проект. і вони з 60 років створювали це. І усю інфраструктуру — это через США. І это як інтернет. Робити інтернет без США — це просто неможливо. Вони створили систему і всегда буде, завжди через США. Це значить, що усі дзвонки, усі зберігання, усі веб-сайти — це через систему США. Можна перевірити. І у європейців ніколи не буде та можливості. Давайте підсумуємо нашу розмову. Тобто для того, щоб перемогти Росію, який ви бачите ключ перемоги, це е, гроші Європи, американська зброя ось ця програма Pearl, яка зараз працює, але що ще? Тому що в Росії так само є зброя, є гроші. Це набагато більша країна, ніж ми. Як ось нам спільно перемогти я думаю, что Это вопрос, как победу в Украине, это важно, что заметить, что есть разные системы стратегии у Руси и Украине. Украина это будет как не территория. На самом деле, что территория это не главное. То есть, что будет сель, это не меняет война. То есть, если завтра победа в этом селі, где это, это меняет войну? Нет, не меняет войну. Они не ближе к Но каждый день, который Украину атакует заводи в Руси, это такое нефть в России. Это меняет войну? Действительно, да, меняет войну. Это уже будет гораздо сложнее для России победы. Это уже будет сложнее для России действовать как обычная страна. Уже каждый день на Кремле будет сложнее работать. За что у Украины есть стратегия, которая может победить? Просто логично. Можно считать, что есть эффект или нет эффекта. А что будет завтра, если, если Россия Продолжая, как они работают, ничего не будет. То есть они будут еще потратить солдатов, будут еще, может быть, выиграть какую-то территорию. Но меняет действительно войну? Нет, никак. Я думаю, что сейчас мы видим, что российская экономика не может продолжать долго э, в этой войне. Уже и Китай, и Индия сказали, что они собираются покупать или меньше, или вообще не покупать российский нефть. Mm -hmm. Они оба вместе покупают 80% всех нефти России. Без их В Росії є в дефіцит. Сейчас в дефицит году в этом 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 есть огромный дефицит. Я не вижу, как Россия будет еще, если война продолжается, мы видим, что это процесс. Что Путин делает сейчас, это не очень логично, почему не хочется закончить войну, что закончить войну, он предлагал ему все, он хотіло, почти все, которые, 90% не ну, вона от казала. Я думаю, що це пара крамнає ошибка. І такого варіанту більше не буде. Тобто для Лапутіна буде тільки ще хуже. І я сам думаю, що Твайна, напевно, закончиться, а, просто тому що буде якийсь переворот в Кремлі. Мені здається, це можливо. Тобто не виключаєте ви, що система уже й дуже нестабільна і економічна система в Росії дійсно може розпаде до бої день, навіть завтра. Було б добре, якби це так і сталося, і насправді будемо сподіватися, але й будемо робити все можливе і все залежне від нас. Дякую, Джейсон, за те, що прийшли до нас за нашу з вами розмову. Джейсон Смарт, американський політтехнолог, був у нас у гостях. Говорили про е, політику Трампа. Наскільки вона не передбачена, як її сприймають у самих Сполучених Штатах, і наскільки справді Сполучені Штати зараз спроможні допомогти Україні. Перемогти Росію або насправді Росія може розвалитися сама і що для цього треба, і наскільки це може статися швидко? З вами була я Марина Білоножка. Більше програм дивіться на нашому Ютуб каналі. Переходьте, коментуйте, ставте вподобайки і до нових зустрічей.